Знайдете офіс під номером 17 на п'ятому поверсі, вся вичерпна інформація, також за телефоном 067 675 87 27, сайт bevit.ua.
Спорт Одяг Мікс сорту Екстра. Ціна 8 євро за кілограм. В лоті знаходиться 20 кілограм. Це є спорт мікс. Тут знаходяться як чоловічі, так і жіночі спортивні речі. Починаємо. Ось такі штани Jordan, чоловічі.
То була реклама Береджі.
Ось так вони виглядають. Внизу на манжетику. Так, думаю, розмір S. Так, наступна. Ось така знаходиться тут термокурточка. Така чорно-білий горошок. Жіночий фасончик. Розмір пише 48. Ось така з капюшончиком. Ось така моделька. Наступне ось така теж бежевого кольору. Така кофточка спортивна XSS. Така оверсайз, досить модний фасончик, дуже теплесенька. Наступне, знову ж таки, маємо ось такі штани Adidas бордового. Ні, це не Adidas, sorry. Ось так виглядають спортивні штанішки бордового кольору. Наступна модель ось така спортивна кофточка. Досить така класна у руках матеріал. Розмір емочка. Ось так виглядає. Це є жіноча моделька, бо трішки йде подовжений. Наступне ось така чоловіча моделька. Ось тут є на замочку. Розмір XXL пише. 2XL. Наступна ось така спортивна кофточка на замочку. Крейн. Чоловіча моделька, розмір емочка. Ось так вона виглядає. Наступне ось така рожева. Теж на замочку з капюшончиком, жіноча моделька, розмір есочка. Ще бачимо тут ось такий костюм бордовий. Такий, бачите, матеріал. Ось такі в нього штанішки. Розмір пише XXL. Ну, я думаю, що це L-ка. Так, наступна модель. Ось така, знову ж таки, чоловіча кофточка на замочку, така спортивна вітровочка. Ось так вона виглядає. Теж в дуже гарному стані. Наступна модель ось така. Розмір Елічка. Така чоловіча, дуже гарний сірий такий колір. Наступна ось така жіноча моделька, розмір XS. Йде досить така тонесенька. Наступне, що у нас тут є, ось такі спортивні штани. Ось так вони виглядають. Розмір досить тепленький, ліверджі, розмір XL. Ось такі всередині досить гарно утеплені. Наступне ось такі спортивні штанішки жіночі, білесенькі. Ні, це чоловічі йдуть. Ось такі білесенькі XS, напевно.
Наступний ось такий батник Jack Jones. Так, розмір в нього, напевне, S. Трошки подивитися, так він виглядає з капюшончиком. Так, наступний, знову ж таки, у нас попадається ось така термокурточка чорного кольору. Ось так вона виглядає. Наступний тут штанішки такі попадаються в нас. Ось такі жіноча моделька. Ще ось такий батничок від Zara, чоловічий, розмір елічка. Ось такий гарний плотний матеріал. Наступне ось така безрукавочка голубенька, яка тянеться, жіноча моделька. Наступне ось така чоловіча кофточка на замочку спортивна, розмір елічка. Ще бачимо тут ось таку кофточку на замочку, таку термокурточку тонесеньку, жіноча моделька, розмір Елька. Наступна модель ось така на замочку бежевого кольору, розмір XL, це є жіноча така моделька, укорочений трішки варіантик. Наступна ось така курточка флісова, досить класна така до рук. Матеріал такий фліс зверху такий м'ягесенький-м'ягесенький, в дуже хорошому стані. Так, наступне ось така кофта з капюшончиком, така дуже кольорова, досить цікава теж. Наступне, що ми бачимо, ось такі спортивні штанішки, тонесенькі, сірого кольору. Наступне, знову ж таки, маємо штанішки спортивні, жіночий фасончик, ось так вони виглядають. Наступне, знову ж таки, спортивні штани, чоловіча моделька, ось такі. Внизу ось такий батничок ще в нас попадається, ось такий чорний. Ззаді ось так на спинці виглядає з капюшончиком. Розмір Елька. Наступна ось така термокурточка. Ось така термокурточка. Розмір пише 3. Так, наступне, що в нас ще попадається, ось такі спортивні штанішки жіночі, зеленого кольору, з боку біленький фасочок. Наступна ось така теж кофточка подовжена. Ось так вона виглядає.
Насолоджуйся кожним днем і живи без проблем.
Так, ось така знову наступна білосніжний колір жіночий фасончик.
Усім приготуватися: сьогодні по землі вдарила потужна триденна магнітна буря.
Наступне ось такий бежевий Nike. Ось так він виглядає. Just Do It.
Метеозалежним людям загрожують різкі перепади тиску, мігрені, кволість та сонливість.
Так, розмір XL. Ну, я думаю, що це не XL, а, напевно, M, L.
Пік геомагнітних бурь припадає на середу, 24 липня, Дейли Mail з посиланням на НАСА.
Ось така термокурточка сірого кольору.
Також на сонці було виверження темної плазми, яке може порушити роботу радіозв'язку, авіації, супутників ще цього тижня.
Ось така чоловіча моделька в дуже гарному стані. Наступний, знову ж таки, сірий колір, ось такий батнічок.
До слова, у вчених немає досі однозначної відповіді на те, як впливають на людину магнітні бурі.
Так він виглядає. Досить гарний трикотаж, гарно тягнеться, з капюшончиком.
Деякі експерименти показали помітний вплив магнітних бур тільки на космонавтів, пілотів та бортпровідників, тобто людей, які працюють на великій висоті.
Розмір теж L. Наступне ось така жіноча моделька від H&M. Ось така.
А проте інші дослідження виявили негативний вплив магнітних бур на людей, які вважають себе метеозалежними.
Далі ще бачимо ось таку кофточку на замочку. Чоловіча моделька, розмір XXL.
Ті скаржаться на погане самопочуття в дні сонячних спалахів, частіше за інших негативні симптоми в такі дні відчувають літні люди, власники хронічних захворювань і вагітні жінки.
Ще у нас попадається ось така тонесенька безрукавочка з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Ось так.
Тому дні магнітних бурень медики не рекомендують, особливо інтенсивних фізичних навантажень і також зловживання алкоголем.
Наступна модель, знову ж таки, жіноча моделька, така м'ягесенька матеріал з капюшончиком, 42 розмір.
Далі розмова про красу.
Ось так він виглядає бомберчик.
Пігментація, видимі судини на обличчі турбують багатьох.
Так, наступна ось така флісова кофточка, чоловічий фасончик.
У центрі дерматоестетичної медицини «Панацея» використовують найкращу мультифункційну платформу Nordless для того, щоб позбути вас цього.
Ось так виглядає. Ще бачимо ось такий
А у середньому 1-5 процедур і рік чи навіть більше ви не маєте цих проблем.
XXL на замочку з капюшоном.
Період реабілітації відсутній або становить до 3 днів.
Я думаю, що це теж чоловіча моделька.
Стійких позитивних результатів можна досягнути вже на третьому сеансі, особливо в комбінації з іншими процедурами.
Наступна ось така спортивна кофточка, жіночий фасончик. Бачимо ще, що тут знаходяться ось такі штанішки спортивні.
Звертайтеся: Центр дерматоестетичної медицини «Панацея» на Квітки Основ'яненка, 26А, телефон 068 500 0707.
Вони йдуть з такою трішки повишеною талією, досить гарно тягнеться трикотаж. І ось такий ще батничок сірого кольору, чоловічий фасончик, досить теплесенький, розмір елічка.
«Панацея» ППО проти наслідків віку і стресу. Львівська хвиля.
Всередині, бачите, ось таке утеплення. І остання модель цього лота, ось така спортивна кофта. Ось так зроблена на пальчики, жіночий фасончик. І остання модель з цього лота ось так виглядає. Ось така кофточка на спинці. Ось.